Голова Національної поліції Іван Виговський заявив, що протягом 22-26 років значно зріс опір громадян діям ТЦК від 5 інцидентів на початку до 351 минулого року. Під час інтерв'ю виданню «Цензорнет» він уточнив, що після повномасштабного вторгнення поліція зафіксувала 526 фактів опору, найбільше 59 в Харківській області, найменше у Херсонській – 1. І зауважив, що робота з ТЦК негативно впливає на імідж національної поліції. Чи не занижені ці цифри і чому в Нацполіції зараз заговорили про імідж?
Чому? Про імідж. Ну, по-перше, та подія, яка сталася на минулому тижні, яка пов'язана з загибелью одного колишнього військовослужбовця і чотирьох поліцейських, ну, це просто так, Сергія Русінова просто розірвала імідж поліції, просто розтоптала.
Сергія Русінова.
І довіра до поліції значно знизилась. А з урахуванням тих виступів, які були якраз в Черкаській області на вихідних, то щось поліції треба казати. І тепер, що, аби показати, ну, ми ж маємо величезну кількість прикладів побиття і втечі поліції, коли на них реагували безпосередньо люди, які були незадоволені діями поліції. Це по-перше. По-друге, це показує відсутність державницької політики, що стосується роз'яснення обов'язків поліцейських, що стосується співпраці з органами місцевого самоврядування, підприємства, установи, що стосується мобілізації. Бо саме поліція також приймає участь в цьому процесі абсолютно відповідно закону про мобілізацію. Там все прописано, що у тісній взаємодії. І показати ці цифри – це відволікти, а що ж там з оцим випадком? Я навіть не знаю, як цей випадок назвати. Те, що це трагедія, що загинуло 5 людей, так. Те, що величезна кількість питань, чому саме і яким чином можна допустити, як вони кажуть, професіоналів, яких розстріляли. Мені жаль, що ці професіонали не змогли безпосередньо бути готовими до певних речей. Тепер я розумію побоювання міністра внутрішніх справ, що поліцейські не можуть на фронті. Якщо там вони в тилу дають себе убити, то я розумію, що там їх взагалі, блін, на фронті можуть розірвати. Але ті, хто воюють на фронті, певні частини, які належать до Міністерства внутрішніх справ, а це і в тому числі Нацгвардія, ну, Нацгвардія достатньо добре воює, дякую їм. І поліцейські підрозділи, які воюють, в певних моментах показують непогані результати. Але в інформаційному полі треба знайти відволікання від того провалу, який був на минулому тижні. Тому і зараз починається мобілізація, ж вона достатньо серйозно впливала Скажу так, з моєї точки зору, те, що я от бачу по містах центральної України, переміщаючись постійно, то мобілізація зараз якось трошки підзатихла, і наперед вийшов холод, голод і світло. І більше людей ці речі турбують. А що там буде далі? Ну, побачимо, ще тиждень протримається народ, а далі вже безпосередньо піде спад температури, хоча не буде там плюсова, ще буде мінусова, і до кінця лютого достатня кількість проблем. Навіть дивіться, як не спрацював інформаційний потік, коли показали нашу середньодобову втрату, те, що всплило вчора, позавчора в інтернет-ресурсах по території. Абсолютно не спрацювала, і людей абсолютно ця цифра не здивувала і не зацікавила. Хоча втрати за січень місяць в порівнянні з місяцями, певними місяцями минулого року, вони практично не такі великі. Це, зрозуміло, пояснюється з деяких обставин. І температурний режим, який не дозволяє активно співпрацювати наступальним діям ворога, але це значить, що нашим воїнам тепло, і в нас величезна кількість питань, що стосується спроможності, навченості людей і забезпеченості їх відповідними взуттям. Бо талани непогано працюють на мінус 5, а от на мінус 20 абсолютно не готові. І навіть я вже не кажу про кількість і якість спроможності сушки взуття, це також важливо, це також ці речі, на які треба звертати увагу. Ну і навченість людей, це також важливо, бо в багатьох випадках всі гоняться ще з 2014 року за модним взуттям з технологією Gore-Tex, але абсолютно не розуміють, що воно мусить працювати в напрямку чистки відповідними засобами, пропитки чи відповідними засобами, використання потрібних шкарпеток відповідними технологічними нюансами. Якщо ви в звичайний Gore-Tex ботинки всунете звичайні вовняні шкарпетки, то воно абсолютно ніхрена не спрацює. Ну, це навченість людей, на жаль, речова служба цьому не приділяє відповідної уваги і не роз'ясняє. А хоча б ці речі можна було б також в інформаційному полі в телемарафоні розповідати, що купи ботинки Gore-Tex, купи черевики чи засоби для обслуговування, купи шкарпетки і будеш твої ноги будуть цілими, і ти повернешся на своїх ногах цілий і здоровий. А цього немає. На жаль, цього немає. І це також от якраз от відсутність системного інформаційного забезпечення, що стосується покращення спроможності нашої армії воювати.
А цікаво, як у ворога, в них теж такі проблеми.
Так. На жаль, <laughs> ми не багато, не в найкращу сторону відрізняємося по певних питаннях забезпечення. Десь у них краще, десь не краще, але вони своїх людей де юре жаліють. Хоча ми там розповідаємо, що ми там турбуємося про людей, хоча в певних моментах дивлюсь, що ніхрена ніхто там не турбується. Кішка кинула кошенят, і нехай вони роблять, що хочуть. М'яко кажучи, в російському перекладі воно так звучить. З матюками звучить є значно яскравіше, але ми не можемо матюкатися.
Воює що з однієї сторони, що з іншої сторони, та частина населення, яка не має відповідної в своїй більшості технічної або гуманітарної освіти, воює біднота з двох сторін, це також треба зрозуміти. Хоча кількість українців добровольців у 22-му році була достатньо велика, і її щесали ми і в тому самому Бахмуті, і щесали в літніх боях 22-го року, дочесали вже там в 23-му, і вже в 24-му ми вийшли вже практично там на такі нюанси, що добровольці і бажаючі закінчилися, ми почали використовувати ті, що не особливо бажали, але все ж таки йшли. І з урахуванням те, що міністр новий зазначив, і слід віддати належне, що він не побоявся озвучити ці цифри. Ну, коли ти приходиш на нову посаду, ти маєш такий карт-бланш говорити все, що ти хочеш. Бо в тебе є три пакети. І от він якраз відкрив перший пакет і розповів, які проблеми, в якій кількості це існує в Збройних силах. Але поки що я не побачив, яким чином вирішуються будуть ці питання. Величезна кількість чоловіків призивного віку від 24 до 40 в величезній кількості вештаються по містах, ходять в заклади під назвою там вар'єте, кабаре, нічні клуби, спортзали, і себе дуже добре почувають. Я не думаю, що всі вони там мають відстрочку, тому що вони працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Але то, що вони можуть бути білобілетниками, це я навіть не сумніваюся, бо за всю історію незалежної України я часто пам'ятаю, коли ти приїжджаєш в військкомат за молоддю, і тобі дають фізично нерозвинених в певних моментах слабо підготовлених людей, а бугаї з такими шиями по 50 сантиметрів кажуть: та ні, це білобілетники, ви що, це хворі люди. Тому, на жаль, система підготовки кадрів для Збройних сил відсутня в Україні, так само, як відсутнє питання національно-патріотичного виховання. Все, за що б не брала зелена влада, робиться все через сраку і з нульовим результатом. І було дуже неприємно дивитися, як військових керівництво країни примушує брехати. Це що стосується цього центрального військового меморіального кладовища в Мархалівці. І що рішення суду, яке визнало це відторження земель незаконним, і дай Боже, що воно все-таки дотиснуло і там не ховали наших воїнів в тому болоті, і як радісно почали там розповідати представники певних командувань, що вони підтримують рішення, що це неможливо. Серйозно? Ви хоч раз на тому кладовищі були, ви хочете, щоб ваших загиблих побратимів ховали в болоті? Ви що пишете, блін? Ви раби в погонах чи що?
До речі, от попереджали ж про це, і там і місцеві жителі піднімались, і архітектори, спілка архітекторів попереджали.
Так там і поліція, до речі, достатньо непогано лупашила, блін, ті, хто виступав проти цього, арештовувала і бусифікувала достатньо серйозно.
Угу.
Плюс те, що влада там непогано заробила, там загальний проєкт, за мої цифрами, тільки в початковому варіанті був на рівні 400 мільйонів. Тому все до цієї теми хотілося б повернутися пізніше. Зараз просто нереально туди, там все замерзло, а от коли все потає, і можна буде зійти і подивитися, що воно там. І зняти на відео, поставити і показати, що ось реалії. Ну це взагалі, ну, я вже не кажу, яку представляти з урахуванням низького, високого рівня залягання ґрунтових вод для жителів сіл, які є там, тому що процеси розкладення тіл в землі десь в середньому тривають на рівні 7 років. І це є достатньо серйозною загрозою, якщо є ґрунтові води, і в результаті цих процесів можуть попасти інфекція в води, і це може привести безпосередньо до чого? До епідемії. Це також не виключено.
Дивіться, от в мене ще одне таке запитання. Україна ухвалила рішення про внесення корпусу вартових ісламської революції до переліку терористичних організацій. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в своєму щоденному відеозверненні, наголосивши на відповідальності Ірану за підтримку війни та насильство у світі. Чому тільки зараз це зробили? Що заважало?
А пам'ятаєте, коли Володимир Олександрович якраз літав там в Оман, і ППОшники, а це якраз було корпус стражі ісламської революції, добросовісно знищили величезну кількість українських громадян в українському літаку.
Угу.
Щось тоді він не був такий хоробрий, щось тоді він язичка свого прикусив, сидів і мовчав. А зараз уже безпосередньо такий вже крутий діловий, що навіть страшно, блин, дивитися. Я думаю, що ісламісти цього корпусу дуже злякалися, коли прочитають, а чи прочитають вони це, що якраз от внесли в цей перелік. Це знову черговий раз показати якийсь работун заради работуна.